Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Є певна кількість тем, які вже, ну, здавалося би, трошки розказані з усіх сторін, розказані, перерозказані, всім відомі, але люди продовжують запитувати їх, задавати питання, тому я думаю, що є все-таки сенс зняти ще й мені відео на ці теми, адже питають, просять, просять, зніміть, розкажіть, знімаю. Першу тему, яку хотілося б від початку, від нуля відкрити, це тема відбору листа. От, який лист взяти, звідки його брати, з яких розеток не треба брати листи. Я зараз потрошки спробую вам розказати. Перше, що ми маємо побачити, це стан квітки. Зараз на кадрі в нас хороша квіточка, розеточка молоденька, вона готується до цвітіннячка. Вона має гарненькі листочки, ми до неї повернемося. Я зараз покажу, яких не треба розеточок брати листи. Маємо розетку. Розетка пересаджена в квітні двадцять першого року. Це вже в нас півтора рочки майже пройшло, так? Нижні листочки вже ось, при тому, що знімався вже не один ряд листів, там вже є голо... Господі, там вже є така гарний стовбурець. Листочки жовклі. Листочки жовклі навіть ось ці. Вона вже е, відчуває дефіцит мікроелементів, дефіцит харчування для неї. Маємо вже таку забитеньку серединку, це не кліщ, це голодання розеточки. Вона, такі листочки будуть дуже важко вкорінюватися, вони самі по собі вже такі голодненькі, а ще коли вони залишаться без кореневої, це для них просто буде жах. Такі листочки швидше за все загниють або будуть настільки довго вкорінювати, що помруть від старості доти, доки видадуть діток. Наступна розеточка в нас, з якої іноді намагаються брати листочки, це така ні то дітка, ні то стартерчик вже, але має ще недозрілі листочки. Дуже недозрілі, має ювенільні листочки, я теж бачила, що їх вкорінюють. Це дуже висока імовірність спорту. От такі листочечки, в розетки мають бути зрілі, мають бути дорослі, гарні листи. Зараз повернемося до ось цієї гарної розеточки і пройдемося по ній. А, перший такий і основний, мабуть, міф про квіточку, що якщо вона цвіте, з неї не можна брати листки. Ні, листки з неї брати можна, якщо це молода, гарна розетка. Не ось ця стара, так? Вона в нас має бутон, буде цвісти, але з неї, що цвіте, що не цвіте, краще не брати листи. Фіалка здатна квітнути дев'ять місяців на рік, а то й більше. Це при різних умовах. Це не є забороною на брання з неї листочка. А, Варто брати, ось дивитись такі вже зрілі листочки, які видно, що він дорослий, гарненький, він має свій правильний сортовий рельєф, має гарний розмір. Ем, нижні ряди. Нижні рядочки, це вже, як правило, старуваті листи. Це можуть бути ще листи стартера, з дітки не зняті. І, ну, загалом це старі, це нижні два ряди, це старі листочки, які вже готуються помирати. Цей листочок, він може вкорінитися, він може вкорінятись дуже довго, тому що він вже віддає все, що має в фіалочку і вже не працює як потрібно. Або він у вас вкоріниться, але може померти до того, як випустить діток, або випустить діток, помре, і ці дітки будуть настільки ще маленькі, що просто не зможуть жити самостійно. Тобто з ними вже нічого не зробиш, або це буде одна дітка чахленька, непридатна далі до життя, це буде тільки мороки багато. Виключенням нижні ряди – це є виставки. На виставку, от якщо би ця квіточка встигла зацвітати до найближчої виставочки, вона не встигає. Оці нижні всі ряди я би зняла, бо то не гарно. Я би от цей листочок, мабуть, навіть оцей би я прибрала. Хоча ні, цей би я залишила, але його б вже не продавала. А, але в основному з багаторядної фіалочки, це молоденька, більш доросла розеточка, з неї нижні ряди, два-три ряди нижні знімаються перед виставкою, бо вони псують вигляд фіалочки. І на столі вона виглядає не так гарно, особливо коли це такий вже піджовклий лист, підстарівший. Це не гарно. А, і не варто брати ось такі маленькі молоді листочки. Вони е, дадуть діток, але там буде проблема в тому, вони можуть швидко вкорінитись, але він спочатку буде рости, він буде доростати, поки він не виросте таким великим, гарненьким дорослим листочком. А за цей час, поки оцей листочок виросте до такого розміру, у нас ґрунт закисне. Всі корисні речовини, потрібні для його росту і життя, вже він просто виїсть. І він залишиться в голодному закисшому торфі. Тобто його треба буде пересаджувати. Тому краще брати такі гарненькі листочечки. І дивитися ще на шкідники. Ну, так шкідника ви не побачите, якщо листочок гарненький, він блистить, він хороше себе веде, ну, гарненько виглядає, то все добре, його беремо. Е, механічні пошкодження. Якщо ви новачок, краще їх уникати. От не брати листочки з механічними пошкодженнями. Тому що ви поставите в тепличку, там буде надто велика волога, і воно просто почне гнити. Може не почати гнити, так, але в основному воно починає загнивати з тих місць, де воно пошкоджено.
От. Ось я вже сьогодні нависаджувала. До речі, про строкаті листочки. Теж старайтесь брати так, щоб більша частина була зелена. Бо якщо багато білого, білий, частина листа вона не працює, вона тільки споживає все, що набирає лист, і вона буде його ослаблювати. Тобто такий листочок – це вже важкий для вкорінення. Але, ну, сорти є такі, що в них тільки такі листочки. Ще можна обрізати, але для цього вже трошечки треба мати досвід вирощування і знати, що їм треба. Так от, з таких розеток не беремо листок, вона не гарна. Така розетка ще занадто молода для листа. Ось ця розеточка. Третій, четвертий рядочок. Чудово. Більша розеточка підійде й п'ятий. На виставці беруть нижній лист. Всі погані листи зняті. Нижній ряд – це хороший ряд для вкорінення. Це те, що хотіла сьогодні сказати. Далі буду, думаю, знімати відео про зріз листочка, про його вкорінення, про відсаджування діточок. Бо все ж люди питають і треба заново всі ці теми проходити. Дякую за увагу. Ставте лайки, якщо відео було хоч чимось вам корисне. І можете в соцмережах ним поділитися, теж буде гарний вчинок. Дякую вам. Все буде Україна. До побачення.